Канада – друга за площею країна світу, і її безкраї простори простягаються від кордону зі Сполученими Штатами до крижаних хвиль Арктичного океану. Це земля, де велич природи поєднується з багатством культур, а історія переплітається з легендами. Тут озера сяють під сонцем, немов діаманти, ліси шумлять, немов океан зелених хвиль, а гори здіймаються, ніби кам'яні варти, що охороняють цю країну. Водночас Канада – це ще й унікальна мозаїка традицій корінних народів, британських та французьких впливів, які сформували неповторний характер нації. Важко знайти іншу країну, де природа вражає такими масштабами. У Канаді найбільша кількість озер у світі, їх понад 3 мільйони, що становить приблизно 60% усіх водойм планети. Тут також зосереджено найбільше островів – понад 52 тисячі, серед яких виділяється острів Баффіна, більший за Іспанію, але населений лише кількома тисячами людей. А найдовший береговий кордон планети, який простягається більш ніж на 200 тисяч кілометрів, можна було б долати пішки понад 30 років.
Канада відома своїми природними рекордами. Саме тут зафіксували найнижчу температуру Північної Америки – мінус 63 градуси Цельсія у селищі Снаг. А північне сяйво можна бачити до 200 ночей на рік у Нунавуті та північно-західних територіях. На півночі країни мешкає одна з найбільших у світі популяцій білих ведмедів, а в глибинах річки Сент-Лоренс досі можна зустріти гігантських рідкісних гідроакул. Але Канада – це не лише природа, це країна дивовижних культурних явищ. Наприклад, Монреаль є другим за величиною франкомовним містом після Парижа. А Торонто вражає різноманіттям культур, адже тут мешкають представники понад 200 національностей. Канадці називають свої однодоларові монети «луні» на честь полярної гагари, яка зображена на них. А офіційна адреса Санта-Клауса North Pole H0 H0 00 Канада отримує щороку сотні тисяч дитячих листів з усього світу. Канада має свої легенди і таємниці. На озері Кейтеган люди розповідають про гігантських водяних змій, подібно до знаменитого Лох-Нес. У Віндзорі жителі чують загадковий гул Віндзора, походження якого досі ніхто не з'ясував. А на дорогах у холодні зими можна побачити танцюючі лінії, дивовижну оптичну ілюзію, яку створюють перепади температур. Історія Канади також варта уваги. Першими на цих землях жили корінні племена, які зберігали свою культуру понад 10 тисяч років.
У XVI столітті сюди прийшли європейські дослідники. Серед них Жак Картьє, який відкрив долину річки Святого Лаврентія. Пізніше Канада стала ареною суперництва між Францією та Британією, результатом якого стало формування двомовної держави. Цей баланс зберігається й нині. Офіційними є і англійська, і французька мова. Канада неодноразово доводила, що вміє поєднувати минуле з майбутнім. Тут досі росте кедр віком понад 2000 років, а поруч розвиваються мегаполіси, які називають Голлівудом Півночі – Ванкувер і Торонто, що приваблюють кіновиробників з усього світу. Тут шанують традиційний хокей із шайбою, який офіційно є зимовим видом спорту країни, але влітку віддають перевагу лакросу, грі з глибоким корінним походженням. Усе це робить Канаду країною рекордів, таємниць і гармонії. Вона водночас сучасна і древня, гостинна й сувора, розкішна у своїй природі та багата у своїй культурі. Недаремно кажуть, що Канада – це не просто країна, а цілий світ, який варто відкрити для себе.